You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat.
Усім привітик, рада вітати вас на каналі Tigrolin. Ну що ж, сьогодні у нас середа, а це значить, що до нас приїхала коні Йорвіка з Гільєрмо Гадео. Тож бо давайте дивитися, що нас там новенького чекає. Також сьогодні нас очікують знижки, а також щось з місіс Холсворт, але будемо дізнаватись про це поступово. Ну а зараз я трішечки пересяду на іншого коня, бо з цим я точно не зможу приймати участь у цих змаганнях. Так, ну що ж, я вже пересіла на цього великана. Так, гонка в нас знаходиться в Redwood Point. Чудово, все як по маслу, бо ми знали, що там воно буде. Ой вей, а це що таке, зірочки? Нічого собі. Вау, як гарно. Я чекаю вже, коли повністю весь інтерфейс оновлять. Це буде просто неймовірно. Круто. Так, я прям не туди їду, куди треба. Тож бо, Redwood Point. Добрий вечір, точніше, добрий день чи обід. Ух ти! Нічого собі, це що, нове все? Я в шоці. Вау, як гарно! І дощечка яка цікаво. Привітик, чудово, що ти сюди дібралась. Я по дорозі мало не заблукав. Мене звати Гільєрмо Гадео, я один із засновників породних гонок KU. Якщо ти не знаєш, KU – це скорочення від коней Юрвіка. Ми з друзями створили цю невелику організацію в честь наших чудових коней Юрвіка. Ми влаштовуємо гонки для певних порід та для коней з певними характеристиками. Це чудова нагода зібратись та знайти друзів серед любителів коней. Цього разу ми влаштували у цьому чудесному лісі перегони по пересічній місцевості. Щоб спробувати свої сили, тобі потрібен шайр, південний швед чи дикий кінь Юрвіка. Якщо ти хочеш брати участь у змаганнях, поговори зі мною. Або приведи друга і відмітьтесь на дошці оголошення поруч зі мною, щоб почати гонку. Сподіваюсь, скоро побачити тебе у справі. О, що ж, добре, давайте. У цій гонці можна брати участь зі шайром, південним шведом чи з диким конем Юрвіка. Готова? Уперед! О, що? 500? Вау, оце, звісно, взагалі. <laughs> Щастя повні межі. Так, ну, начебто початок то такий самий був на спойлерах, тож добре, правда, там було трішечки темно, і я не все могла роздивитись. Вау! Це круто! Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так неймовірно гарно. Я обожнюю диколісся. Ой, ой-ой, тут так різко.
Це яка полянка гарна. Ой, медведик! Уті-путі, уті-путі. Прикольно, тут так гарно. Я не можу. І кущів начебто трішки насадила, чи це так здається. Хоча ні, насадила, тут було їх, ой, менше. Люблю я цілуватись з бар'єрами. Так, як це його їхати на змагання по конкуру? Ой, тут роздвоєння. Чудово, просто. О, як гарно. Оп, оп. Неймовірно. Що ви думаєте про цю гоночку? Напишіть у коментарях. Ой, куди їхати, куди їхати? Оп. Ох, ці коряшки. Так, тут щось знайоме. Ми начебто тут десь їхали. О, це вже типу як за... О, який лось! О, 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 страшно. Добре, що я в грі. А то б точно впінькалась. Так, це, як я розумію, вже кінець. Так? А, скоріше за все, так. Ну, непогано так на 2 хвилинки гоночка. Така прикольна, достатньо насичена і гарна. Так, твій кінь просто молодець. Ти можеш будь-коли повернутись і спробувати знову. Тільки не забувай, ця гонка доступна тимчасово. Так, що ж, непогано так. Так, скільки буде? 500 таки залишиться. Неймовірно. Так, що ж, це все добре, тільки мене цікаво, до якого числа вони будуть, начебто до 28 вересня. Ну, подивимось. Так, також у нас є знижки на цей раз. Перша знижка – це у нас дикі коні Юрвіка, 665 StarCoins. Ой, такі прикольні ці значечки. Це дуже круто. Ну, а також у нас діє знижка на південних шведів, вони будуть коштувати 450 СК. І, відповідно, ці знижки будуть тільки для коней третього покоління і не будуть розповсюджуватись на коней, які в нас є в Star Stable Horses. Тож, бо будемо купляти, якщо хочемо. Але, тим не менше, дана знижка буде діяти також до 28 серпня. Ну і окрім цього, нам додали нашу героїню майбутньої книги Галаксі. Вона у нас ось тут знаходиться у Форт Пінта, така гарнюня стоїть, дуже гарнюня Апалуза. В принципі, ну, достатньо звичайний окрас, але тим не менше, не знаю, 900 StarCoins тільки заради цього, я не знаю, чи потрібна вона мені, ну, можливо, в майбутньому колись, але зараз точно ні. Пишіть у коментарях, чи будете ви її купувати. Ну, така непогана, звісно, конячка, але ні. Ні, ні, ні. Дуже цікаво буде почитати про неї трішечки більше, але це, напевно, книгу маємо купляти, але тим не менше. Так, ну, а далі у нас щось цікавеньке у місіс Холсворт, якісь у неї там цікаві історії. Тож бо, давайте будемо до неї йти. Знаходиться вона тільки не знаю де.
Так, а от, Форт Марія. Чудово. Ну що ж, йдемо туди. Так, я вже тут, спускаюсь на самий нижчий поверх. Десь тут у нас є завдання, я як бігла, дивилась, бачила. Десь тут у нас є місіс Холдсворт. Цікаво, що ж вона нам скаже, як надовго це сюжет, як я розумію. Ох, нічого не бачу від цієї пилюки. Дайте протерти очі і гарненько вас розглянути, мої любі. Усі живі, здорові? <laughs> Яка вона смішна. Так точно, місіс Холдсворт. Дізналась щось новеньке? Так, про стародавні дерева, які звуться охоронці життя, аби як розшифрувала один древній текст, записаний чиїмось витіюватим почерком. Автор цієї книги пише, що більшість древніх дерев поринули у глибокий сон, але їх слід пробудити, щоб прискорити відновлення Айден. Іншим деревам пощастило менше, це ще м'яко кажучи. Коріння деяких дерев проти волі переплелися з щупальцями Гонрака і наповнилися їх поганою силою. Нерідко відновити таке дерево можуть захисники Айден, але однак, коли його врятувати не вдається, дерево слід зрубати. Крім того, якщо вірити нашому анонімному автору, давні дерева лютують, почувши, що люди намагаються їх провести, а в гніві ці дерева страшні. Стійте, а скільки цих стародавніх дерев? І навіщо комусь їх обманювати? Я давно припускала, що їх значно більше, ніж ми собі уявляємо. Йорвік довгий час перебував під захистом стародавніх дерев, поки їх не почали вирубувати заради деревини. Чим не обман? У стародавніх працях також згадується, що деякі відьми уклали договір із старими деревами, щоб примножити свою магічну силу. Невідомо, чи це пішло на користь самим деревам, оскільки їх енергія черпала як добрі, так і злі відьмі, з різним результатом. Катю, що ти про це скажеш? Мені б навіть на думку не спало провести дерево. Ну ось, а я так хотіла когось провести, ну хоч разочок. Вічно мене позбавляють розваг. Отже, тепер ми знаємо, що робити. Треба знайти стародавні дерева і зцілити їх, у яких вселилось зло. Клянусь зеленою травою Юрвіка, я не дозволю зрубати ще одне дерево. Загалом, сподіваюсь, нам вдасться врятувати всіх охоронців життя. Ой, цікаво, щось я таке вже чула. Я повернусь до своїх розвідок. Беатрікс, знайди якусь гарну книгу для нашого чаювання, а ви займіться чимось приємним. Я повідомлю, як тільки дізнаюсь про щось нове. До побачення, дівчатка. О, що ж, добре. Чесно кажучи, ми начебто коли спасали, не пам'ятаю, чи Здається, напевно, Лізу з Пандорії, так? Ми там щось також робили таке, так, завдання тут нема, добре. Тож, бо щось мені здається, що ми знову ці дерева відшукаємо. Їх, в принципі, не так-то й багато, але тим не менше, можливо, нам ще якесь нове додадуть цікаве. Але тим не менше, будемо чекати на щось новеньке. Тож, бо велике дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!